Ваше Преосвященство, всечесні отці, улюблені браті і сестри. Ми сьогодні поминаємо всіх, хто загинув під час Другої світової війни. Заповідь «Не вбий» є заповідь і старого заповіту, є заповідь і нового заповіту. І любий нарід, який визнає Бога, Створителя неба і землі, визнає і заповідь «Не вбий». З однієї простої причини. Від небуття до буття Бог кличе людину. Не людина сама приходить в цей світ, коли забажає, а людина приходить в цей світ, коли Бог їй дає на це благословення. Вона приходить в цей світ, щоби прославити Бога. Адже задача людини на землі – це блаженство тварі і слава Творця, прославляючи Бога, бути щасливим тут. І Господь, створивши Адама і Єву, говорить: плодіться і множтеся, наповнюйте землю. Радійте тут і будьте щасливі. Виходячи із тих слів Створителя світу, є важливим для людини життя на землі. Ростіть і множтеся, наповнюйте, живіть тут, працюйте і керуйте на цій землі. Але гріх, який через одну людину ввійшов в світ, а гріхом ввійшла смерть, гріх гордині, від якого виходять і інші гріхи, гріх людиноненависті, підштовхує людину робити погані вчинки. Робити вчинки ті, за які, за словами апостола Павла, і соромно нам говорити. Вчинки, які спотворюють оце Боже творіння, задум Божого творіння.
І цей гріх спонукає людину навіть до людиновбивства. А хто є людиновбивцею? Людиновбивцею є диявол. І тому кожний, хто, думаючи, що знищивши людину, щось досягне, глибоко помиляється. Він виконує лише волю диявола, знищує собі подібного, знищує самого Бога. Бо Господь говорить, все те, що ви зробили меншим цим, ви це зробили мені. Я був спраглим, ви напоїли. Я був голодним, ви накормили. Все, що ми робимо по відношенню до ближнього, ми це робимо по відношенню до Бога. Немає в Бога ні Єліна, ні Іудея, но всі як раби Господні, всі є Боже творіння. І тому ближній – це той, хто поряд з тобою. І не варто ховатися за віру чи за національність, виправдовуючи свої гріховні вчинки. Перед Богом ми рівні. Ось поле, на якому ми з вами стоїмо. Хіба видно, кого тут поховали? Всі прах земний. Не видно тут, яка стать, який вік. Всіх покрила одна земля. Ось так і перед Богом. Від діл своїх оправдаєшся і від діл своїх осудишся. Тому нема виправдання тим, хто вчинив людиновбивство. Якою би великою ідеєю він не прикривався. Тому що він заподіяв недобре самому Богові, відібравши життя у ближнього. Він зробив кривду образу і подобі Божій. І за цю кривду людина дасть відповідь. І не буде виправдання. Я вимушений був. Так складалися обставини. Так було. Якщо на все є виправдання, навіщо оця заповідь не вбий? Її куди подіти? До неї ж немає тлумачення. А є коротко два слова. Не вбий. Ми сьогодні молимось за всіх невинно убієнних, незалежно від національності, від релігії сповідання, від статі. Тому що дар життя, який їм дарував Бог, був перерваний людиноненавистю, гріхом людиновбивства.
Ми молимось за них, щоб Господь дарував для них Царство Небесне, дарував із чоловіколюбства, із цієї великої любові, яку Він проявив, прийшовши в цей світ. Адже Господь прийшов в цей світ, щоб кожний, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Щоби кожен, який полюбить Бога понад усе, бо заповідь найбільша і найвища: люби Бога свого всім серцем своїм і всім розумінням своїм, і ближнього свого люби, як самого себе. Ми будемо завжди молитися за тих, хто є невинно убієнний. Але хай заповідь любові, любові до Бога і до ближнього буде надихати нас прощати ближнім нашим, як це заповідав Ісус Христос, висячи на хресті. Бог, висячи на хресті, звертався до Бога Отця в молитві: «Прости їм, Отче, не знають, що роблять». І ми сьогодні просимо Бога прощення для всіх. Каємось перед Богом і самі. І визнаючи оцю велику любов Христових страждань, визнаючи любов як понад усе, навчимо прощати і навчимо каятись. Навчимось любити і навчимось жити во ім'я майбутнього. Во ім'я майбутнього будемо прощати один одному і любити один одного заради життя, заради майбутнього, заради цих страждань, які Господь поніс на хресті. Смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Царство Небесне всім сьогодні нами поминаємим. Вічний їм спокій, а нас Господь хай благословить, надихне, вразумить в мирі і любові провадити усі подальші дні життя нашого. Слава Ісусу Христу!